Доброго дня, мої любі малята! На цьому тижні ми з вами розмовляємо про нашу планету. А як вона називається? Так, наша планета називається Земля. Тож починаємо. Погляньте, будь ласка, що зображено на малюнку? Так, це наша планета Земля. Якими кольорами вона розфарбована? Зеленим та синім. Так, малята. А що означають ці кольори? Синій колір – це колір морів та океанів, які є на нашій планеті, а зеленим кольором позначені материки. Так, це земля, яка знаходиться на цій планеті. Звісно, малята. Погляньте, яка вона чудова, яскрава, так? А тепер погляньте на це зображення. Що ви на ньому бачите? Небо, так, малята. А що це за жовте коло таке? Так, це сонечко, так. Коли ми бачимо сонечко? Сонечко ми бачимо вдень, так. А ось це біле коло, це що? Так, це місяць. А коли ми бачимо місяць? Ми бачимо місяць вночі. Так, малята. А що ще ми бачимо на зоряному небі? Зірочки. Звісно, малята, ми бачимо зірочки вночі. Погляньте, наша планета, вона не просто крутиться. Земля обертається навколо себе. І коли вона повертається якимось певним боком, ось як на цій картинці, то до сонечка, то на цій половині нашої кулі земної день, а на іншій половині ніч. Так? А ще земля обертається навколо сонечка. І коли вона обертається навколо сонечка, то змінюється день та ніч, малята. За... Вибачте.
Так, малята, коли е, земля обертається навколо сонця, то змінюються пори року. Погляньте, коли сонечко яку частину землі висвітлює своїм сонечком, там літо, де менше, то тоді весна, а де більше е, темної половини, менше сонечка потрапляє, там осінь та зима. Погляньте, будь ласка, на наступну картинку. Так, погляньте. А що ж трапилося? Так, малята, погляньте, будь ласка. Е, в нас тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Помандруємо ти і я. Та щоб світом мандрувати, ми не вийдемо із хати і не сядемо в автобус, а візьмемо в руки глобус. Так, малята, ви вірно вгадали, це глобус. Погляньте, який він чудовий. І в мене теж є глобус нашої планети Земля. Це іграшкова Земля, так, її макет то планети Земля, на якій ми з вами живемо, малята. Так, рушаємо далі. А що ж є цікавого на нашій планеті Земля? Хочете дізнатися? Тож починаємо. На нашій планеті Земля є різні природні зони. Погляньте, це природна зона Антарктики. Там дуже холодно, там мало потрапляє сонечка, і тому там все вкрите кригою. Але це не заважає там жити білим ведмедям, касаткам, білугам, також тюленям, пінгвінам, лисицям північним, а також оленям, які там мешкають. Ось така чудова полоса північна Антарктика.
А ще в місцях, де сонечка багато потрапляє, є такі зони, називаються пустелі. Це місце, навпаки, де дуже мало води, але багато піску. Там теж живуть люди, і там теж водяться різні тварини, такі як, погляньте, ось такі лисички, черепахи, змії, ящерки, скорпіони. І найголовніший господар пустелі – це верблюд. Це тварина, яка допомагає людям рухатися пустелею. Він там найголовніший помічник в людей. Ще є зона, де сонечка попадає не так багато, називається вона тайга, там дуже багато дерев, це зона лісів, там дуже-дуже гарне повітря, воно чисте, свіже. І там теж мешкають свої тварини, такі як зайці, ведмеді, лисиці, олені, качки, вовки. Так, це ж ліс, тому там живуть всі знайомі нам з вами тваринки. А ще є джунглі. Це е, такі місця, де багато вологи, багато сонечка, там дуже-дуже тепло, там ростуть пальми, там дуже багато водички, і там теж мешкають свої чудові мешканці. Какаду, літучі миші, різні види е, метеликів, те, потім різні-різні види жаб, мавпи та різні дикі тварини, леопарди, гепарди. Там, бачите, дуже-дуже багато різних тварин, такі як пантери, наприклад, чорна кошка, пантера. Вона мешкає в джунглях, так, вона дуже добре вміє стрибати по деревах. А також є степи. Ось в нашій Україні дуже багато степів. У нас такий степовий край, особливо наша місцевість. У нас майже немає лісів, у нас є невеличкі лісові смуги, але в нас таких лісів немає. У нас дуже багато степів. Але в степах теж живуть свої тварини – зайці, куниці, ястреби, миші, хом'яки, різні види птахів та косулі. Так, малята. А ще є савани. Савана найбільше знаходиться в Африці, на материку, який називається Африка.
Савана знаходиться десь поруч з пустелею, але там теж буває, коли дуже жарко, але бувають іноді й моменти, коли там дуже багато вологи, і тоді тваринкам є чим поживитися, і там живуть жирафи, носороги, слони, бегемоти, льви, льви та зебри. Так, малята, ось така чудова, різноманітна наша з вами планета Земля. Вона має свої особливості, вона має свої колорити. І, малята, я хочу вам сказати, що наша планета Земля, вона одна така в космосі, тому що на інших планетах немає життя. Життя є лише на нашій планеті, тому треба її берегти та цінувати. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до наступних зустрічей!